Ймовірно, ти засумніваєшся в тому, що я тобі зараз скажу. Але правда проста: причина, чому ти досі не маєш тих грошей, яких бажаєш, зовсім не пов'язана з економікою, твоїм босом, урядом чи твоєю освітою. Насправді, справжній лиходій знаходиться всередині тебе, прихований, діє тихо, щодня, непомітно для тебе, і руйнує твої фінанси. Я говорю про те, що майже ніхто не розуміє по-справжньому, але що керує всім твоїм життям, твоя парадигма. Знаєш те постійне відчуття роботи, роботи та відсутності грошей наприкінці місяця. Або той страх, який паралізує щоразу, коли ти думаєш про інвестування, зміну роботи чи початок бізнесу. І що ще гірше, той внутрішній голос, який постійно говорить: це не для тебе, ти ніколи не матимеш справжніх грошей. Я добре знаю цей голос, він кричав у моїй голові багато років. Більшість людей все життя намагаються вирішити проблему відсутності грошей, дивлячись не в ті місця. Вони вважають, що винен погано оплачувана робота, несправедливий уряд, відсутність можливостей, і деякі навіть починають думати, що народилися з якимось фінансовим прокляттям. Але правда в тому, що справжня проблема ніколи не була зовні, завжди була всередині. Завжди було питанням парадигми. Протягом багатьох років я сам потрапляв у цю пастку. Я намагався робити все, знаходив дві, три роботи, погоджувався на понаднормові години, жертвував вихідними, святами, все це, думаючи, що гроші нарешті з'являться. Але, як би я не старався, результати завжди були одними й тими ж, рахунки продовжували накопичуватися, грошей ніколи не вистачало, і розчарування лише зростало. Саме тоді я почав усвідомлювати одну річ: поки я продовжуватиму намагатися змінити лише результати, не змінюючи причину, нічого не зміниться насправді. І знаєш, яка була причина? Моя парадигма. Те невидиме ментальне програмування, яке тримало мене прив'язаним до фінансового патерну нестачі. Свого роду автопілот, який вирішував за мене, скільки я можу заробити, витратити і навіть скільки я повинен заощадити. Це більш поширене явище, ніж ти уявляєш. Скільки разів ти вже ловив себе на тому, що говориш фрази на кшталт: гроші не ростуть на деревах, щоб заробити гроші, потрібно страждати, або багаті стають багатими, тому що експлуатують інших. Ці фрази здаються нешкідливими, але вони як насіння нестачі, посаджене всередині нашого розуму.
І найгірше те, що навіть коли життя дає тобі шанс заробити більше, якщо твоя фінансова парадигма не зміниться, ти зрештою все саботуєш. Отримуєш підвищення, і раптом з'являються нові витрати. Отримуєш несподівані гроші, і незабаром виникає проблема з машиною, невідкладний рахунок, борг, про який ти навіть не пам'ятав. Це не збіг, це ментальне програмування. Був час, ще до того, як я почав про це вчити, коли я працював пожежником у Торонто. У мене була фіксована зарплата, без великих перспектив зростання. І навіть так я бачив колег по роботі, які заробляли стільки ж, скільки я, і їм вдавалося заощаджувати, інвестувати, в той час як я ледве міг сплатити оренду. Знаєш чому? Тому що їхня парадигма була іншою. Вони вірили, що заслуговують на процвітання, я ні. Це було одне з найважчих усвідомлень у моєму житті. Подивитися в дзеркало і зрозуміти, що мій найбільший ворог – це я сам. Що історія, яку я розповідав собі про те, що я бідний, про те, що мені не щастить, була лише виправданням, щоб не дивитися правді в очі. Моя підсвідомість саботувала кожен крок, який я робив на шляху до процвітання. І я знаю, що це може бути важко прийняти. Можливо, ти слухаєш мене зараз і думаєш: Бобе, ти не розумієш, моя ситуація інша, у мене є діти, у мене є борги, вартість життя зросла. Але я розумію, так. Я вже був там. Я знаю, як важко прокидатися вночі, турбуючись про оренду наступного місяця. Я знаю, що таке вибирати між оплатою рахунку за електроенергію або купівлею їжі. Але я також знаю, що є вихід. І він починається всередині твого розуму. Перше, що тобі потрібно зробити, це перестати дивитися назовні і почати дивитися всередину. Спостерігати за своїми автоматичними думками про гроші. Записувати переконання, які ти несеш з дитинства. Запитати себе, звідки взялася ця ідея, що я не заслуговую на гроші. Тому що, повір, ти заслуговуєш. Ми всі заслуговуємо. Існують дослідження в поведінковій психології, які показують, що діти, які піддаються впливу негативних фраз про гроші протягом перших років життя, мають набагато більшу ймовірність зіткнутися з фінансовими труднощами в дорослому віці. Це ніби мозок запрограмований завжди жити на межі. І єдиний спосіб розірвати це – перепрограмувати. Іншого виходу немає. Якщо ти продовжуватимеш намагатися лише більше працювати, більше старатися, не змінюючи свою парадигму, ти продовжуватимеш бігати по колу. Це те, що відбувалося зі мною протягом багатьох років.
Я перескакував з однієї роботи на іншу, думаючи, що проблема в зарплаті, і ніколи не було. Щоразу, коли грошей ставало більше, проблема також збільшувалася. Це було, ніби над моєю головою була невидима стеля, і щоразу, коли я намагався її перевершити, щось траплялося, щоб повернути мене назад. Тому перший крок – визнати, проблема не у світі, не в босі, не в кризі, а в парадигмі. Другий крок – вирішити, ти готовий змінити. Ти готовий поставити під сумнів усе, у що віриш про гроші. Тому що зміна починається лише тоді, коли рішення прийнято по-справжньому. І перш ніж ти подумаєш, що це дешева мотиваційна розмова, дозволь мені сказати тобі одну річ: те, що я тобі тут говорю, витягло мене з банкрутства, боргів, злиднів і поставило на шлях процвітання, який триває донині. І це може зробити те ж саме для тебе, якщо ти дозволиш. Ти коли-небудь зупинявся, щоб подумати, чому, навіть знаючи, що тобі потрібно робити, щоб заробити більше грошей, ти просто не робиш цього? Чому ти вагаєшся прийняти ту пропозицію про кращу роботу? Чому ти відкладаєш початок того проєкту, який міг би змінити твоє життя? Або, що ще гірше, чому ти, щоразу, коли отримуєш додаткові гроші, знаходиш спосіб витратити все, ніби гроші мають згоріти в твоїй кишені? Це не брак інтелекту, не брак здібностей, тим більше лінощі. Те, що стоїть за всім цим, це щось набагато глибше, невидиме для твоїх очей, але надзвичайно потужне, емоції та переконання, вкорінені у твоїй підсвідомості щодо грошей. Мені знадобилися роки, щоб це зрозуміти. Протягом тривалого часу я бачив, як повторюю патерни, які тримали мене на мілині. Коли я заробляв трохи більше, я почувався дивно, некомфортно, ніби це не для мене. Це ніби існувала емоційна перешкода, яка змушувала мене повернутися на той самий рівень, що й завжди. І знаєш, що найцікавіше? Існує технічна назва для цього. Психологи називають це фінансовий термостат. Концепція, доведена дослідженнями в нейронауці, яка показує, що, як і термостат у твоєму домі, який підтримує температуру в певних межах, твій розум підтримує твоє фінансове життя в межах патерну, який він вважає безпечним, знайомим. Якщо ти спробуєш заробити набагато більше, ніж цей патерн, твоя підсвідомість створить ситуації, щоб повернути тебе назад. Скільки разів ти вже бачив, як хтось виграє в лотерею і, через кілька років, стає гірше, ніж раніше? Це сталося з Майклом Керроллом у Великобританії.
Він виграв еквівалент кількох десятків мільйонів гривень у лотерею і менш ніж за 5 років втратив усе. Вечірки, імпульсивні покупки, абсолютно безвідповідальні фінансові рішення, тому що його парадигма, ментальний термостат, була запрограмована на бідність. І слухай, я також пройшов через це, але по-іншому. Коли я почав виступати з промовами, і мої перші вищі чеки почали надходити, я не міг утримати гроші. Я знаходив причину витратити все. Одного разу я отримав платіж, який на той час здавався мені величезним. І знаєш, що я зробив? Я купив уживану машину, яка мені навіть не була потрібна, просто щоб почуватися добре кілька днів, а потім повернувся до того самого скрутного становища, що й раніше. У той момент я не мав уявлення, що це моя підсвідомість кричить: «Ей, Бобе, повернись на свій звичний рівень, ти не готовий до більшого». І, можливо, ти переживаєш це також. Можливо, щоразу, коли з'являється можливість заробити більше, ти починаєш відчувати дивний страх, тривогу, відчуття, що все піде не так, і зрештою все саботуєш. Цей блок емоційний. Він закріплений у досвіді, який ти мав з грошима з дитинства. Можливо, ти ріс, чуючи, як твої батьки сваряться через рахунки. Або чув фрази на кшталт: гроші – це брудно, багаті люди – погані, якщо хочеш грошей, потрібно багато страждати. Кожна з цих фраз була як цеглина, що будувала мур усередині тебе. Невидимий мур, який заважає тобі рухатися вперед. І ось цікавий факт: дослідження Кембриджського університету дійшло висновку, що до 7 років більшість фінансових переконань людини вже сформовані. Це означає, що сьогодні ти намагаєшся мати справу з грошима, використовуючи концепції, створені семирічною дитиною. Тому немає сенсу лише читати книги з фінансів, дивитися мотиваційні відео або робити розрахунки та таблиці. Поки твоя емоційна парадигма не зміниться, гроші можуть навіть з'явитися, але вони вислизатимуть з твоїх рук, як пісок. Тож послухай мене, перший крок – усвідомити ці емоції. Щоразу, коли ти думаєш про гроші і відчуваєш страх, тривогу або навіть гнів, зупинись, зроби глибокий вдих і запитай себе, звідки це береться. Це дійсно правда? Чи це лише відображення старої парадигми, яку я засвоїв, не усвідомлюючи цього? Я роками себе саботував до того дня, коли я вирішив зустрітися з цим віч-навіч. Я почав писати нові твердження, повторюючи собі щодня, що гроші течуть до мене легко, що я заслуговую на достаток і що я здатний керувати великими сумами з мудрістю та рівновагою.
І це було нелегко спочатку, моя підсвідомість боролася проти цього, але з повторенням та емоціями все почало змінюватися. І це саме те, що тобі потрібно почати робити зараз. Не завтра, не наступного тижня, зараз. Тому що поки ти продовжуватимеш підживлювати страх, гроші продовжуватимуть тікати від тебе. Найбільший поворот у моєму фінансовому житті стався, коли я виявив, що єдиний спосіб змінити мої результати – це перепрограмувати мою парадигму. Як би я не намагався, поки я не змінював образ, який я мав про себе щодо грошей, все залишалося незмінним. Тому сьогодні я хочу, щоб ти зрозумів одну річ, яка повністю змінила хід моєї історії – силу свідомого повторення для створення нового ментального програмування. Я пам'ятаю етап, коли я був повністю застряг у боргах, без перспективи та з самооцінкою, яка була на дні. Саме в цей момент я познайомився з простою, але надзвичайно потужною концепцією створити нову домінуючу ідею в розумі за допомогою щоденного повторення. І коли я говорю повторення, це не щось пасивне, без емоцій. Це живе повторення, з почуттям, з наміром, ніби кожне слово має силу змінити мою реальність, тому що насправді так і було. Тож я почав процес, який багатьом може здатися божевіллям. Я взяв блокнот і щодня писав 100 разів одне і те ж позитивне твердження, завжди в теперішньому часі, завжди ніби це вже була абсолютна реальність. Першим, який я вибрав, був: я такий щасливий і вдячний зараз, що гроші течуть до мене у все більших кількостях, з багатьох джерел, постійно. 100 разів на день. Щодня. Без збоїв. Без виправдань. І знаєш, що відбувалося в перші дні? Мій розум кричав, що це смішно. Я чув внутрішній голос, який говорив: «Бобе, ти витрачаєш час. Це ніколи не спрацює. Подивись на баланс свого рахунку, подивись на прострочені рахунки на своєму столі». Але я продовжував. Тому що я знав, що це єдиний спосіб зламати старе програмування. І це саме те, що я хочу, щоб ти зробив. Вибери твердження, яке представляє те, чим ти дійсно хочеш жити. Пиши завжди в теперішньому часі, ніби це вже відбувається. І повторюй, повторюй і повторюй, поки твій розум не почне приймати цю нову ідею як правдиву. Можливо, ти подумаєш, але, Бобе, це лише писати фрази, як це може змінити мою реальність? І я тобі відповім фактом, про який багато хто не знає. Дослідження Лондонського університету показують, що людському мозку потрібно щонайменше 66 днів послідовного повторення, щоб створити нове нейронне з'єднання, достатньо сильне, щоб замінити стару звичку. Це фізіологія. Це не магія, це наука.
Я бачив це в моєму власному житті і в моїх учнів також. Люди, які раніше не могли заощадити жодної копійки, які жили з переповненою кредитною карткою, і які після застосування цієї техніки з серйозністю почали залучати нові можливості, мати ясність у фінансових рішеннях і, найголовніше, змінювати власну поведінку щодо грошей. Я пам'ятаю клієнтку, яка звернулася до мене в розпачі. Вона була в боргах, з поганою кредитною історією, без перспективи. Вона почала писати те саме твердження, яке використовував я, і в перші тижні вона зателефонувала мені, сказавши, що здається, що все стає гірше. Я попросив її продовжувати, довіритися процесу. Через 2 місяці вона отримала несподіване підвищення на роботі, переуклала борги і почала заощаджувати вперше в житті. Це не був збіг, це було перепрограмування розуму в дії. Тепер дозволь мені поставити тобі пряме запитання, скільки разів ти вже відмовлявся від чогось на першому тижні лише тому, що це здавалося важким. Ти хочеш змінити своє фінансове життя? Тоді сприймай це як невідкладне зобов'язання перед собою. І якщо ти хочеш сприйняти це серйозно, ось мій особистий виклик для тебе: протягом наступних 30 днів вибери одне позитивне твердження про гроші та пиши його 100 разів на день. 100 разів. Без виправдань. Без пропуску днів. Без робити наполовину. Якщо ти це зробиш з емоціями, з фокусом, з наміром, я гарантую, що незабаром почнеш помічати тонкі зміни, а потім величезні зміни. Тому що життя завжди відповідає на те, що записано найбільш інтенсивно у твоїй підсвідомості. На даний момент, можливо, ти все ще запитуєш себе, чи все це дійсно працює для будь-якої сфери життя, або це лише красива теорія, застосована до конкретного випадку, як прокидатися раніше або заробляти трохи більше грошей. Тож дозволь мені розповісти тобі дещо, про що ти, можливо, ніколи не замислювався. Процес зміни парадигми працює абсолютно для будь-якого результату, який ти хочеш трансформувати. Якщо ти хочеш покращити свої фінанси, своє здоров'я, свої стосунки або свою кар'єру, метод той самий. Змінюється лише кінцева мета, якої ти хочеш досягти. І знаєш, як я це виявив? Це було саме тоді, коли я вирішив перевірити цей процес поза фінансовою сферою. Протягом тривалого часу однією з моїх найбільших труднощів було мати дисципліну з часом пробудження. Це може здатися чимось малим, але насправді це впливало на всю мою продуктивність, мої зобов'язання, мої зустрічі і, отже, мої прибутки. Я завжди ставив будильник і, не замислюючись, натискав кнопку повтору. Це повторювалося день у день. І Як би я не знав про важливість рано прокидатися, щоб мати більш продуктивний день, стара звичка повністю домінувала над мною. Саме тоді я застосував ту ж техніку, яку використовував для зміни моєї фінансової парадигми. Я вибрав дуже конкретне твердження в теперішньому часі, ніби це вже була моя реальність. Фраза, яку я писав 100 разів на день, була: «Я такий щасливий і вдячний зараз, що, як тільки я прокидаюся, я негайно встаю з ліжка і починаю свій день з енергією». У перші дні мій інтелект висміював мене. Я думав: Бобе, що за нісенітниця, тобі більше 40 років, і ти сидиш і пишеш дитячу фразу. Але я продовжував. Я наполягав. Я дійшов до кінця. І результат. За кілька тижнів та стара звичка натискати кнопку повтору зникла. Це було автоматично. Я відкривав очі і вставав. Без переговорів. Без внутрішньої розмови. Великий урок, що стоїть за цим, полягає в тому, що парадигма, незалежно від того, якою вона є, існує лише тому, що її підживлювали роками через повторення та емоції. І єдиний спосіб замінити стару ідею – це впровадити нову ідею з більшою інтенсивністю та послідовністю. І це стосується і тебе. Якщо сьогодні твоя проблема не в тому, щоб рано прокидатися, а в тому, щоб мати сміливість зробити телефонний дзвінок з продажу, домовитися про підвищення, почати проєкт, який ти постійно відкладаєш, корінь проблеми той самий, стара, застаріла парадигма, яка тебе контролює. І, можливо, ти запитуєш себе: але, Бобе, чому я відчуваю такий опір змінам, навіть знаючи, що мені потрібно робити? Відповідь проста: твоя підсвідомість ненавидить зміни. Вона була розроблена, щоб утримувати тебе в зоні комфорту, навіть якщо ця зона є місцем нестачі, страху та розчарування. Існують дослідження в галузі поведінкової нейронауки, які показують, що людський мозок реагує на зміни з тим же рівнем стресу, з яким зіткнувся б перед реальною фізичною загрозою. Тому ти відчуваєш тривогу, сумнів, навіть тахікардію, коли думаєш про те, щоб зробити щось поза своєю звичною рутиною. Але ось секрет: якщо ти повториш нову ідею достатню кількість разів, з емоціями, з ясністю, з постійністю, твій мозок переналаштує твій патерн поведінки. Це не магія. Це біологія. І я знаю, що, можливо, ти очікуєш чудодійного рішення, чогось миттєвого, ніби це помах чарівної палички.
Але справжня трансформація відбувається з малими щоденними рішеннями, накопиченими з послідовністю. Тож тепер я тебе запитую, скільки разів ще ти дозволиш старій парадигмі тебе контролювати? Скільки років життя ти ще віддаси цій програмі, яка лише утримує тебе в пастці? Яким би не був результат, який ти хочеш змінити, шлях той самий. Почни зараз. Вибери нову ідею, яку ти хочеш закріпити у своєму розумі. Пиши, відчувай, повторюй, поки вона не стане сильнішою за стару історію, яку ти розповідав собі. І лише щоб закінчити, кажуть, що ті, хто приймають рішення змінити парадигму сьогодні, зазвичай озираються назад через кілька місяців і запитують себе, чому я не почав це раніше. Справжня причина, чому ти досі не маєш тих грошей, яких бажаєш, ніколи не була зовні, завжди була всередині тебе і має назву парадигма. Поки ти не зміниш це внутрішнє програмування, результати продовжуватимуть бути тими же. Як би ти не боровся, не старався або не пробував нові стратегії. Тепер, коли ти це знаєш, стає зрозуміло, що ти маєш силу взяти контроль і створити нову фінансову реальність, починаючи з маленьких дій, які здаються простими, але які мають величезний вплив у довгостроковій перспективі. І якщо ти хочеш продовжувати підніматися ще на один щабель у своїй еволюції мудрості, щоб стати хоча б на 1% кращим, ніж ти є зараз, ти вже знаєш, наступне відео знаходиться там на екрані, готове завести тебе ще далі. Щиро дякую, що був тут зі мною сьогодні, і я чекатиму на тебе в наступному відео.